У садочки Ужгорода дітей реєструватимуть через електронні заяви. Така система вже працює в кількох обласних центрах. А вже від дев'ятого лютого всі записи, які є наразі про дітей у садочках, почнуть переносити в єдину базу. З першого квітня запис тільки через електронну платформу. У міськраді прогнозують, спочатку через навантаження на систему можуть виникнути проблеми. У дошкільних навчальних закладах додають, електронні заяви потрібні, але варто обмежити можливість подачі заявки тільки в один Д Н З, аби не виникало нагромадження.
Раніше батьки приходили в садочок, записували діток, тобто я записувала діток, говорила їм номер черги, брала копію свідоцтва про народження, і батьки знали, в якій вони черзі. Вибираємо цю нову програму реєстрації і хочемо, щоб там не було дубляжів, щоб дитина записалася в один садочок, щоб вона там була, щоб не займала черги в інших садочках.
А вже в квітні теоретично процедура має змінитися. Батьки подають електронну заявку. Якщо її підтверджують у садочку, протягом п'ятнадцяти днів треба нести вже оригінали документів, а саме заяву, свідоцтво про народження дитини і медичну довідку.
Зробимо цю систему так, щоб можна було записатися у один, отримуєте підтвердження, то ви вже не можете записатися в інший. Якщо ви записуєтеся в декілька, вам відмовлено, то ви маєте право записатися у наступний, там, де є вільні місця. Всі дані, які є на даний момент, вони переносяться. Якщо ви зараз напишете заяву чи зареєструєтеся в електронній системі, це одинаково.